Всім привіт! Це моє перше відео в стилі влог. Я хотіла показати вам, як ми живемо в Італії, як ми проводимо свій час, що ми тут робимо. Наразі ми з моєю донькою Стефанією.
Мам, кому ти говориш? Мам, з ким ти говориш?
Я розмовляю з камерою і ставлю це в відео, яке ми з тобою робили.
Де? Де камера?
Ось отут. Ми тут не живемо. Ми приїхали на відпочинок. Трошки відволіктись, покупатись в морі, відпочити, насолодитись останніми теплими днями. Зараз я стою така нафарбована, вся гарнюсічка того, що ми збираємось гуляти, але в тому відео, яке я зняла для вас, все максимально натурель. Тому, будь ласка, <laughs> не дуже на це звертайте увагу. Поїхали?
8 година ранку. Я прокинулась, зараз буду будити Стефанію. І буду збиратись на море. Покажу вам, який ми проходимо шлях. Я який шлях проходжу, бо Стеша сидить в візочку, щоб дістатись до того моря.
Не знаю, що сьогодні по погоді буде, тому що щось вітерець взагалі не маленький. <laughs> Стефанія сама обирає свій лук, <laughs> тому вона виглядає мольто странно. Ну все, ми пройшли наше маленьке місто і вийшли на нашу, <laughs> так би мовити, головну дорогу, яка веде до моря. Всі, хто жив в Європі або бував в Європі, або зараз живе і знаходиться у Європі, знають, що тут всі люди пересуваються на власному транспорті. А у нас немає свого транспорту. Точніше сказати, навіть проблема не в тому, що в нас немає транспорту, а в тому, що в мене немає водійських прав. Я не можу водити машину, тому велосипеда у нас також немає, на якому можна було б їздити нам за Стефанією. Тому ми пересуваємось так пішки. Зазвичай це відбувається ось так. Я складаю візочок, забиваю його повністю знизу. І отак ми вирушаємо. І така у мами піша прогулянка зранку. <laughs> Коротше, вже більш зрозуміло, що я йду на море, тому що зняла кофту і вже наче спекотно. Що хотіла додати. На перший погляд, <laughs> здається, що тут трошки, стрьомненько ходить. Тому що, бачите, жодної людини, якісь камиші тут з усіх сторін.
Але коли ти звикаєш і ходиш тут кожного дня, то наче не так і вже і стрьомненько. Так Саша тьопає на моречко. Увага, ми підходимо до найскладнішого для мене шматочка дороги цієї всієї – це піднятись на цей міст. Просто це дуже-дуже важко. Ось як я тьопаю. Ви розумієте, що я майже лежу на дорозі, тому що мені дуже важко, а ще й коли сонце припікає. От, дивіться, як моє волосся розвиває вітерець. О, як гарно. Отак, отак, отак. Сашка біжить, біжить, гля, гля, що робиться. Тож це важко, люди, це важко. <laughs> Але для Стеші то взагалі розвлікуха. Це як на американських горках. Я ще навіть не встигла переодягтися. Що дитина вже робить? Подивіться на це море.
Friday night and the lights are low.
Стеша, як водичка? А?
Нормально.
Looking out for a place to go
Нормально? Давай пішли волосся заплетемо, матрасик надуємо.
А, я
Ага.
where they play the right music, getting in the swing.
потрогай.
Згодна.
You don't for a king.
Свіженька.
Anybody could be that guy.
Покажи свій матрас.
Я тебе потрогаю.
The night is young and the
Ага.
Чтобы герои сильные.
music's high.
Добре, йди.
With a bit of rock music, everything's fine. You're in the mood for a dance. And when you get the chance, you are the dancing queen, young and sweet, only 17.
Мама сьогодні взяла не дуже добру їжу з собою. Ну, в сенсі, що не взяла нічого путнього. Яблучка є тільки у нас такі печеньки шоколадні.
На, не хочу.
Ну, коротше, мама сьогодні топ. Годує дитину з самого ранку лише солоденьким. Круасан з шоколадом, печиво з шоколадом. Тому буду щось думати після обіду. Зараз вона вже втомилась. Зараз. От. Трошки Саші на
Мама.
фоні моря.
Мама, я сказала, что завтра поспим, если мы Ми недолго бігали. Ми ще в прятки игрались.
Угу.
Ми недолго все любили.
Ти мені щойно казала, що ти вже хочеш спати.
Я вчера посплю.
Такий жартівник у мене маленький.
Dancing queen, feel the beat from the tambourine. Oh yeah.
Не пройшло і години, як вона нарешті заснула. Але наче заснула. Подивимось, може, і мені вдасться трошки відпочити. Сам прикол в тому, що вона просто вирубалася, просто вирубалась дитина, коли я її несла в візочок, в неї вже не було сил, вона реально була дуже втомлена, вона сама попросилася спати. І вона наче лягла і так притихла, думаю, боже, зараз засне, мабуть. Але ні, це просто не про нас. Пройшло 10 хвилин.
Покажи.
Що покажи? Ти спала 10 хвилин, Стеша.
10 хвилин.
10 хвилин. Це взагалі майже нічого. Я тільки встигла тебе сюди привезти за ці 10 хвилин. І все. Більше нічого. Я навіть ще не лягла тут. Розумієш? Мені так взагалі не смішно. <laughs> Боже, мені плакати хочеться. Коротше, мало того, що Стеша поспала всього до 10 хвилин, то таке почалося, що просто <laughs> ми зібрали всі манатки і вибігаємо, вибігаємо звідси. Того, що дуже сильний вітер, просто вирішили переставити Стешу обличчям до мене, як вона їздила в дитинстві, коли була зовсім маленькою. Ану, покажись, принчипеса.
Принцесса.
Ось вона їде додому. Будемо вже тусити вдома. Так, зайка?
Да.
Да.
Так, всім добрий ранок. Зараз вже ранок наступного дня. Вчора ми прийшли додому, провели вечір вдома, граючись, щось дивлячись, таке покушали пару разів, <laughs> та й все. Бо втомились все одно, на морі дуже втомлюєшся на свіжому повітрі. От. А зараз я п'ю каву ранкову. Не знаю, хто там з чого починає свій ранок, мені подобається починати його з кави. Сьогодні на море ми не підемо. Я планую зайнятися хатньою роботою. Треба поприбирати, щось приготувати, поїсти, попрати речі, ну, все як у всіх. От. А у другій половині дня не знаю, подивимось, може ще поїдемо кудись погуляти.
Здається, прокинулася Стефанія, щось мені там кричить. Якщо вам подобається відео такого формату, якщо вам подобається спостерігати за нашим життям, що ми тут робимо, як ми відпочиваємо, як ми проводимо свої дні, дайте про це знати. Мама, мама мія, <laughs> кричить моя дитина. А ми з нею намагаємось якось <laughs> вклінитись вообще в італійське суспільство, намагаємось навчитись хоч трошки говорити італійською, тому у нас бувають такі фразочки пролітають. І все, я пішла. Пока-пока.